Найбільша помилка, яку я припустився, це був 2020 рік під час ковіду, коли я став на певний час day trader. Мені здалося, що в мене був вже певний декілька років досвіду в інвестування на фондовому ринку, багато знань. Я почав торгувати всередині дня, і десь через пару місяців я зрозумів, що я рухаюсь не туди. Мій депозит почав знижуватись, я почав розуміти, що витрачаю дуже багато часу на цю роботу. Найперша, найбільша помилка – відсутність професійного підходу, тому що паралельно я управляв декількома компаніями, і я зрозумів, що неможливо сидіти на декількох стільцях одночасно. Треба або професійно займатися трейдингом, або робити щось інше. Крім того, я почав втрачати дружину, відносини з донькою, і я зрозумів, що я не хочу так жити. Я хочу мати стабільне інвестування, накопичення капіталу, але без таких зайвих нервів, емоцій та витрат часу.
Не той шлях.
Якщо тебе цікавить підписка на публічний портфель BraInvest, пиши у директ і приходь на безкоштовну консультацію.